слава Україні, yes! знаєте, шановні друзі, колеги, побратими, земляки, коли ви відповідаєте героям слава, герої всі, ви, які знаходите час, вільний час, залишаєте вдома свої родини, дітей, внуків, чоловіків, жінок і приходити сюди, щоб висловити свою думку, свою позицію, свою незгоду тому режиму, який є сьогоднішній день в нас в Україні. Дозвольте передати також щирі вітання від лідера нашої політичної сили Віталія Кличка. Бачите, по телевізору, по екранах, по інтернетах, який, не жаліючи себе, не жаліючи свого авторитету, він завжди на передовій. Якщо події на Грушевського, він там. Якщо події на Майдані, він там. Коли йде штурм Майдану, коли розгон Майдану, він завжди у перших рядах, не боячись, що він, ви ж бачите, коли він стоїть, то останні всі йому по поясі, голова така, що вдарити або попасти кулю легше всього. І тож, щире вітання від нашого лідера. Я вибачаюсь від себе, що я перший раз сьогодні прийшов на ваші вічі, на Майдан, оскільки я все-таки прийшов до Верховної Ради по списках і завжди мушу виконувати ті партійні задачі, які ставить нас партія і завжди знаходився в Києві. Починаючи з 22 числа, перший раз додому попав. 3 січня, аж після нового року, у мене є двоє дітей. Це Малюк 4 роки, який коли слухали двері, зи підбігав до дверей, думав, що тата приїхав. І дочка, яка є студентом Львівського університету, яка теж активно бере участь у страйках у Львові. Але я про це не жалію, що я так мало приділяю часу родині. Чесно вам скажу, я жалію одне, що тоді, 30 січня, мене не було вночі в 4 годині на барикадах, Хоча мій готель, в який я живу, знаходиться буквально за декілька метрів. Ми буквально до 2 години були на Майдані і розійшлися потім. Вроді все було спокійно. Далі спілкувалися з цим самим коряком і з тим самим, не пам'ятаю, фамілія, вусатий начальник Беркута. Сібком. Ну, немає значення, який там обзавав нас такими словами, не звертаючи якими депутатами, називаючи всіх рекетерами-бандитами, коли я представився, що я там спортсмен і декілька раз прапор піднімали. Та ви всі там рекетер, ви всі бандити, як і Тадеєв, так і ви. не немає значення, хто є і хто. Я ж до Тадеєва ж розумієте прекрасно, яке я маю відношення. І я жалію тільки за одне. Оскільки я багато років займаюся професійно спортом. І я думаю, коли б в ту ніч був на Майдані. Я думаю, декілька, звичайно, я не нінці, не перебив би весь кримський перкут, але декілька шолими простраждало. Ви знаєте, я ще хочу сказати, я буквально недавно, напевно, це було місяць назад, і я скажу, коли і чому, зрозумів, що я є українець, і я цим горжуся, що я є українець. Я шість разів вигравав чемпіонат світу, декілька разів вигравав чемпіонат Європи, і скільки вигравав Україну, я не пам'ятаю. Піднімали прапор України в Лас-Вегасі, в Лондоні і практично в кожній країні Європи. Ви знаєте, стоячи на п'єдесталі, коли грає гімн України, я не відчував такої гордості, коли 11 грудня я стояв з нашими хлопцями, з нашими мужиками на барикадах. Я якраз був у сторони Михайлівської площі, і наш штурм почався, напевно, саме пізніше. Саме більше постраждали це сторони інститутської і сторони європейської площі. На той момент, коли почався штурм, якраз було моє чергування, це буквально перша година, якраз при мені зачитували рішення, рішення суду, щоб розігнати, очистити вулиці. І після того з'явилося, після зразу судовиконавців порядка десь 300 беркутів. Повірте мені, стояло десь 30 хлопців. На той момент пам'ятаєте, що не було ні дубінок, оскільки всі закликали до мирних акцій, не було щитів шоломів, що є на сьогоднішній день. Що наші самооборонці майдану всі озброєні, озброєні щитами, озброєні касками. Ну це не можна назвати зброю, але для самозахисту трошки легше стояти в щитах із касками, Коли 30 наших хлопців стояли на проти них стояло. 300 озвірілого перкуту. Ціла рота Беркуту, коли розійшлися внутрішні війська, і порядка 140 чоловік Беркуту з розгону летіли на нас. І ці хлопці взяли в замок, в них не було ні касок, ні щитів. І вони вистояли. Вистояли буквально десь дві години. І починаючи вже десь з години 4-2 ночі почали пітяли ці київляни. Тоді вже зібралося стільки людей, що практично відсунути нашу колону не було куди. І я просто тоді зрозумів, я дивився в очі цим людям, що таких людей неможливо перемогти, їх неможливо здолати. Це є справжні українці. Коли на них летить 300 перкута, навіть вийшла така казусна історія. Вийшов на трибуну один хлопчик, ну напевно, якийсь трошки, як в народі кажуть, приблатнєний. І каже, вже такий анекдот розкаже. Ну ніфіга собі, столько ментов в одному місці, що ніколи не виділ. Тих 30 хлопців вистояли. Виставили, так, вони є дійсно герої. Я бачив їхні очі, вони не бояться їх, знаючи, що ще 10 днів, що робилося, коли розганяли студентів, і що робилося на вулиці Панкових, як жорстоко збивали наших студентів, а потім мирних протестуючих. Бо цих людей, які провокували, які кидали у перкут камінням, їх зразу Беркут розступився. Ви ж бачили, що вони потім з'явилися ззаду за спинами Беркуту. а пили просто невинних людей. Отже, ще раз, вроді би, я все розказав те, що хотів. Постараюся більше приділяти уваги вам, хоча завтра, сьогодні вечором, я разом з своїми колегами, декілька народних депутатів із Італія, ми їдемо по регіонах. Починаємо сьогодні. Завтра буде Великий вічі в Черкасах, потім в Полтаві. Потім в Дніпропетровську нас лідер їде по регіонах для того, щоб доводити нашу позицію. Оскільки тут на Західній Україні нас не треба переконувати. Ми давно переконані. Ми живемо по-європейськи і правда не в зарплаті, але ми думаємо по-європейськи. А треба їхати все таки в ті регіони на південь, на схід, щоб доводити нашу позицію, позицію наших опозиційних сил і цих три дня вихідних. Ми проведемо в тих регіонах з лідером, де він буде доводити нашу позицію. Як жити далі? Що ми думаємо? Це в першу чергу. На сьогоднішній день для майдану вже замало, скажу вам. Підставки уроду Азарова. Якщо б на початку грудня нас це влаштувало, так. на сьогоднішній день цього мало вже на сьогодні це, це потрібні зміни до Конституції, щоб в одних руках в царя в пахана не знаходилася влада і перезавантаження всієї гілки влади зверху донизу. Результати переговорів, ви самі всі дивитеся, телевізор, я не буду коментувати. Ви бачите, як реагують на переговори. Вроді би говорили, домовлялися, вроді всі згідні були голосувати за законопроекти опозиції. У в одині ночі, коли в 8 годині з'явився пахан в Верховній Раді, переламав всю фракцію через коліно і всі одноголосно проголосували. Отже, я вам дякую за вашу позицію, дякую за те, що ви є тут, за те, що ви підтримаєте. Слава Україні!